Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Добігає кінця дві тисячі одинадцятий рік, хоча він був і важким, проте досить плідним для Збройних сил. Міністр оборони України Михайло Єжель вітає всіх зі святом.
Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з новим дві тисячі дванадцятим роком та Різдвом Христовим. Ці свята дарують нам радість спілкування з рідними і близькими, наповнюють серця вірою і любов'ю, несуть у кожну родину тепло, добро і спокій, народжують надію і сподівання на краще майбутнє. Для Збройних сил України дві тисячі одинадцятий рік був роком випробувань на відповідальність, патріотизм і спроможність виконувати складні завдання, пов'язані із забезпеченням надійного захисту нашої держави. Завдяки зусиллям військових колективів, наполегливості командирів, сумлінній праці кожного із вас вдалося суттєво підвищити рівень боєздатності нашого війська, його технічної готовності. Переконаний, що всіх, хто служить і працює в Збройних силах, єднає особливе відчуття єдиної родини, на долю якої випала благородна місія оберігати мир і спокій наших громадян. Вірю, що новорічні різдвяні свята розпочнуть не тільки відлік днів нового дві тисячі дванадцятого року, але й відкривають нову сторінку у житті кожного із нас, принесуть мир, добро та статок у наші домівки. У ці святкові, сповнені високим духовним змістом дні, бажаю вам, дорогі друзі, міцного здоров'я, щастя, любові та злагоди у родинах, впевненість у завтрашньому дні та здійснення всіх наших мрій. Веселих вам свят і смачної куті!
Ми приєднуємося до привітань очільника оборонного відомства Михайла Єжеля. А тепер до теми військового співробітництва. Днями у Києві перебувала російська військова делегація на чолі із начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генералом армії Ніколаєм Макаровим. Він зустрівся із українськими військовими очільниками та слухачами Національного університету оборони України. Подробиці у сюжеті.
Зустріч очільників генеральних штабів Російської Федерації та України не була лише протоколом. Адже генерал армії Ніколай Макаров прибув в Україну із конкретною метою – поділитися досвідом реформ, які тривають у російській армії. За його словами, Збройні сили Росії були б на досить низькому рівні розвитку, якби з дві тисячі восьмого року не зазнали досить масштабних змін. Після двосторонньої зустрічі начальник Генерального штабу Російської Федерації виступив із двогодинною лекцією перед українською аудиторією.
Він детально розповів про всі напрями життєдіяльності та форми реорганізації сусідньої армії.
Вот что было в две тысячи восьмом году. Я, примерно мы такую схему рисовали вместе с Генеральным штабом Украины. У вас примерно такая ситуация была. То есть вы посмотрите, что из пятидесяти тысяч лейтенантов и старших лейтенантов надо было иметь восемьдесят семь тысяч подполковников или двадцать пять тысяч полковников. Люди росли сами по себе, не имея ни теоретических знаний, ни практического опыта, к сожалению. Выпускники вузов были не востребованы. семьдесят одно учебное заведение, которое было в две тысячи восьмом году в России, выпускало тысячи младших офицеров, которые практически в течение трех лет увольнялись.
Низькі заробітні плати, соціальна незахищеність російських військових також негативно впливали на якість служби.
Угрожающее положение в войсках сложилось и с исправностью вооружения военной техники. В военных округах содержалась техника для развертывания почти четырёх с половиной миллиона армии, но девяносто процентов ее было неисправно. Нерациональное распределение выделяемых средств по гособоронзаказу не обеспечивало даже проведение ремонта. В результате количество стареющей и выходящей из строя техники в несколько раз превышало ремонтируемой техники и закупаемой вновь. Сохранение этой тенденции привело к тому, что к две тысячи четырнадцатому году в вооруженных силах осталось бы не более десяти процентов исправной техники. То есть к две тысячи четырнадцатому году мы практически могли бы потерять вооруженные силы.
Одним із ідеологів та організаторів потужних військових реформ російської армії є сам Ніколай Єгорович Макаров. Чотири роки тому російське військове керівництво вирішило зменшити чисельність армії до одного мільйона військовослужбовців, плюс сімсот тисяч – це мобілізаційний резерв. Зараз триває переведення усіх з'єднань та військових частин до категорії постійної бойової готовності. Також перспективними завданнями є створення принципово нової системи управління та її технічне оснащення сучасними засобами зв'язку та АСУ, розвиток системи повітряно-космічної оборони.
А в місті Василькові Київської області напередодні свята Нового року ще одна радісна подія. сто тридцять сім військовослужбовців та членів їхніх сімей отримали житло. На урочисте вручення ордерів прибув міністр оборони України Михайло Єжель.
Щасливі новосели оглядають квартири новенького дев'ятиповерхового будинку. У місті Василькові це справжня подія, адже військові чекали на нові оселі близько двадцяти років.
Верховний головнокомандуючий президент нашої держави знає про ці події, і Кабінет міністрів знає про ці події. І робимо все можливе для того, щоб прискорити темп. Я хотів би до вам довести, що ми вже відпрацювали програму будівництва, і якщо вдасться Зрушити те, що ми намітили в цій програмі, то думаю, що на протязі чотирьох-п'яти років ми всі будемо жити в нормальних квартирах.
Військовослужбовці новим, хоча й довгоочікуваним житлом, задоволені.
Впечатление, конечно, супер. двадцать лет ждали эту квартиру. Мысли, эмоции переполняют. Счастливы. Семья получила кров над головой. Это самое главное. Дом красивый, расположение дома удобное, центр города. Э, Сам дом внешне красивый, квартиры хорошие, большие. Думаю, что будет уютно, тепло и волшебно. Ты показываешь, как ты?
У цьому гарнізоні це не єдиний будинок, який зведено для військових. Нині ведуться роботи з будівництва ще двох таких панельних дев'ятиповерхівок. Але це, як кажуть, крапля в морі, порівняно із загальною чергою безквартирних офіцерів по всій Україні, яка становить сорок п'ять тисяч осіб. Міністр оборони Михайло Єжель переконаний, що цю проблему можна вирішити, створивши привабливі умови для інвесторів.
На вигадані, значить, постанова Кабінету міністрів, яка дозволяти буде будувати за рахунок інвестицій. От. Зараз у нас відпрацьований перелік містечок, які ми будемо пропонувати для цих, цього будівництва. І як тільки буде цей перелік затверджений, все, можемо приступати до будівництва житла.
Загалом за два останні роки в Україні близько чотирьох тисяч військовослужбовців отримали дах над головою. Міністр оборони сподівається, що скоро такі події будуть звичайними, рядовими.
Підсумки своєї діяльності підбила військова профспілка. Днями відбувся п'ятий з'їзд Всеукраїнської профспілки працівників Збройних сил України. Про здобутки організації дізнавався Юрій Стоянський.
Контроль за своєчасною виплатою зарплати, дотримання належних умов праці та права на відпочинок – це далеко не всі напрямки діяльності профспілок.
Только за отчетный период, который отчитывается объемный комитет, мы оздоровили более пятисот человек. Кроме того, мы используем путевки и фонда социального страхования, в том числе матери ребенка. Мы помогаем делить путевки, чтобы отдохнули и муж, и жена вместе.
У цьому році завдяки втручанню профспілки вдалося зберегти робочі місця п'ятьом працівникам Збройних сил України. Членом об'єднаної профспілки працівників є міністр оборони Михайло Єжель та більшість директорів департаментів оборонного відомства.
Це люди високого класу, фахівці, об'єднує їх профспілки. Профспілки відіграють велику роль в плані згуртування колективу, в плані забезпечення соціальних гарантій державних службовців. Той, хто, як кажуть, далі бачить свого носа, звичайно, за те, щоб профспілки були.
Завершилася всеукраїнська конференція виборами голови Об'єднаного комітету профспілки. Лідером організації і надалі залишатиметься Юрій Михайлович Вєлькін.
Нещодавно в контрольно-ревізійному департаменті Міністерства оборони України відбувся навчально-методичний семінар. Йшлося про підсумки ревізійної роботи цього року та про завдання на наступний.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року контрольно-ревізійний департамент буде реорганізовано в контрольне управління аудиту. Тож головна тема семінару – запровадження системи внутрішнього аудиту та перепідготовка кадрів.
На сьогоднішній день Державною фінансовою інспекцією України, Міністерством фінансів Королівства Нідерландів, Київським національним університетом імені Шевченка та Європейським інститутом державного управління та аудиту проведено двохмісячне заняття перших, так сказати, внутрішніх аудиторів в Україні. Міністерство оборони також приймало там участь.
Нова система ще не введена в дію, проте керівництву вже доводиться вирішувати проблемні питання.
На сьогоднішній день в класифікаторі професій така професія, як аудитор, відсутня. Тобто, як я вже відмічав, що немає вимог до цієї професії, немає кваліфікаційних вимог до цієї професії, немає, неможливо її протарифіцирувати, тому що не визначені норми діяльності цієї професії.
Загалом, внутрішній аудит – це зовсім новий вид контролю. Він є однією з умов вступу України до Європейського Союзу і зумовлений збільшенням фінансових порушень.
шістдесят чотири мільйони витрачено, не витрачено на бойову підготовку, не витрачено на забезпечення особового складу, а вони втрачені, тому, можливо, держава на сьогоднішній день і запроваджує внутрішній аудит, який буде досліджувати, досліджувати, чому це таке може бути, чому воно сталося шістдесят чотири мільйони е, збитків.
Напередодні новорічних свят до арештованих солдатів та матросів, що утримуються на єдиній в Криму гауптвахті, завітали вихованці Таврійської духовної семінарії. Як пройшла зустріч, бачили наші кореспонденти.
Співпраця між семінарією та військовою установою правопорядку триває вже не перший рік. Під час зустрічі майбутні духовні пастирі цікавилися питаннями побуту та життя військовослужбовців у непростих умовах. На гауптвахті відбувають покарання військовослужбовці за вироком суду від двох до шести місяців, переважно за нестатутні взаємовідносини та самовільне відлучення з військових частин. За серйозніші правопорушення юнаків направляють до Києва у дисциплінарний батальйон. Згідно із встановленим розпорядком дня, на сон арештованим відводиться не більше восьми годин на добу. Вдень вони займаються строєвою підготовкою, виконують різні господарські роботи. У вільний час військові читають статути Збройних сил України та періодичні видання. За гарну поведінку час перебування на гауптвахті може бути зарахований у вислугу років. У іншому випадку військовослужбовець повертається до частини для подальшого проходження служби. Нині тут покарання відбувають лише троє військовослужбовців, що свідчить про покращення дисципліни у Криму.
Придя В свою частину, у військову частину після е, звільнення з гауптвахти, він е, як сам буде утримуватись від негативних вчинків, а також утримувати е, від негідних вчинків своїх товаришів по службі.
Арештовані військовослужбовці також цікавилися життям семінаристів. Представники духовенства розповіли, що в них теж бувають випадки, коли треба дати настанову молодшим товаришам, але в жодному разі не за допомогою сили.
Несмотря на то, что они совершили проступок, они также нуждаются в общении, которым мы пытаемся обеспечить всех военнослужащих. Очень важно оно и для семинаристов, и для военнослужащих. Разрушаются какие-то стены, преграды, непонимание, то какие-то неправильное представления о церкви.
Сергій Мархотко, вихованець четвертого курсу Сімферопольської духовної семінарії, сподівається, що подібні зустрічі відбуватимуться частіше, адже військовослужбовцям вони дають шанс переоцінити свої вчинки, а семінаристам – неоціненний досвід.
Главная цель нашего визита была та, чтобы поделиться общением с ними, в первую очередь, потому что мы, будущие священнослужители, должны встречаться с людьми, которые ждут, в принципе, и простого общения, не только духовного общения.
Рік, що наступає, визначений роком керівника-лідера фізичної підготовки та спорту. Військові вже почали готуватися. Так, минулого тижня в Києві відбулись навчально-методичні збори з рукопашного бою.
Протягом трьох днів інструктори з різних міст України ділились досвідом та демонстрували свої знання та вміння.
Цими зборами поставлена крапка відліку від подальшого розвитку рукопашного бою в системі фізичної підготовки. Начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, було прийнято рішення про введення штатних посад в Збройних силах України інструкторів фізичної підготовки та рукопашної підготовки.
Я считаю, что это сборы являются весомыми, веховыми, потому что это одни из самых первых сборов, когда собраны самые лучшие представители рукопашных стилей в Украине. И здесь, по большому счету, как бы вырабатывается определенная концепция идеологии рукопашного боя.
Рукопашний бій – це комплексний вид бойової діяльності. Його головна мета – знищення противника.
Что такое рукопашный бой? То есть это то невидимое оружие, которое невозможно обнаружить, пока его не применили. И невозможно отобрать до тех пор, пока человек жив.
Рукопашный бой, он воспитывает в человеке, в солдате особенно, выносливость раз, смелость два. Вот. Такие качества, как мы привыкли говорить, настоящего быть мужчины. Вот. И в условиях современных боевых действий рукопашный бой, ну, необходим, просто необходим.
Окрім нових знайомств та вражень, кожен з учасників зборів отримав досвід, як правильно проводити заняття. Було представлено багато різних шкіл рукопашного бою. Цей нелегкий вид спорту здатні опанувати не лише чоловіки. Марія Юр'єва – професійна балерина, та це не завадило їй займатися улюбленою справою – рукопашним боєм.
Может быть, как вид спорта. А с другой стороны, для каждой девушки это необходимо в наше время. Знать и приемы рукопашного боя, для того, чтобы как минимум спокойно ходить по улице.
А тепер згадаємо імена невідомих героїв. Багато горя та лиха принесла Велика Вітчизняна, та не менш важкою була післявоєнна розруха. Саме на цей надзвичайно тяжкий період припала молодість матроса Івана Волошина.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, двадцять дев'яте жовтня, ніч. На одній з військово-морських баз пролунав потужний вибух. Здавалося, що знову розпочалася війна.
А в час ночі був взрыв. То все задрожало, вікна, то, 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 то взрыв був великий. Пробоїна ж була два на два, а там така броня була на тому. Сразу Всі поподнималися, ходили катера, носилися по, по, по бухті.
Вибух стався на лінкорі «Новоросійськ» Чорноморського військово-морського флоту. Він був такий потужний, що пробив наскрізь броньований корпус корабля, створивши в ньому пробоїну до ста сімдесяти квадратних метрів. Вода почала затоплювати судно. В цей час у носових кубриках корабля спали сотні матросів і старшин.
Це самий, самий великий корабель, який був вообще у всіх флотах. Але там, що там, не, не видно, то ж ночі було. Були водолази, то розказували, що вроді, що подводна лодка. Ну, а говорять і так, що там була закладена взривчатка на тому місці. Не знаю.
Тоді Іван Михайлович служив на буксирі «Меркурій», на строкову службу пішов за власним бажанням. І хто міг передбачити, що дев'ятнадцятирічний юнак стане свідком такої жахливої трагедії? Зараз Івану Волошину сімдесят шість років, проте він і досі пам'ятає події тієї страшної ночі.
Відомий бард-афганець, офіцер спецназу, кавалер двох орденів Червоної зірки, лауреат міжнародних і всеукраїнських фестивалів авторської пісні, автор шести сольних альбомів В'ячеслав Купрієнко презентував свій новий альбом «Нічого взамін».
Для нього гітара не інструмент, а живе втілення струн душі. Його пісні – це щось загадкове і наболіле, заповітне і рідне. Вони повертають до життя і зігрівають душу. Новий альбом В'ячеслава Купрієнка яскравий і ліричний, чисті почуття і справжні емоції, а ще живий звук і оголені переживання.
Песни очень разноплановые, и очень трудно было их скомпоновать вот в одну, в одну идею какую-то. Пока вот я не написал песню «Ничего взамен», и как-то тогда стало все на свои места, потому что «ничего взамен» оно много обозначает. Это по-настоящему можно любить, только не требуя ничего взамен. И жертвенно как-то относиться к своему долгу за родину, за отечество тоже ничего взамен.
Шанувальники творчості, друзі, ті, з ким служив в Афганістані, завітали у центральний будинок офіцерів, аби привітати В'ячеслава з виходом нового альбому. Серед них були й актори театру та кіно Анатолій Хостікоєв і Наталя Сумська. Подарунком від подружжя стала пісня.
Я відчуваю задоволення від концерту і задоволення від того, що у мого товариша то все склалося. От я йому бажаю, щоб у нього було натхнення. Поетові більше нічого не треба.
Дві години концерту промайнули як мить. Навіть коли закінчувався виступ, глядачі артистів не відпускали зі сцени. Що й казати, це справжня команда. Команда, яка дарує радість кожним звуком, кожною нотою, усмішкою і блиском очей.
Я перший раз на цьому концерті. Мені дуже подобається творчість В'ячеслава Купрієнка. В його піснях є такий гарний смисл.
Буду ходити і далі.
Я дуже вражений цим концертом, бо він дуже чутливий та він багато розказує нам про часи, коли воювали наші вояки на, в Афгані та на інших точках, бойових точках.
Дзвінкий дитячий сміх лунав у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України перед Новим роком. Саме туди на благодійну новорічну ялинку запросили дітей, військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітей-інвалідів, дітей із багатодітних сімей, а також тих, хто постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи.
З величезним задоволенням дітки переглянули театралізовану виставу «Снігова королева». До речі, вперше в Україні під час постанови казки були застосовані проекційні технології, зокрема три де. Саме це перетворило її на феєричне шоу. За задумом режисера, у чарівному королівстві було місце і магічним заклинанням, і зовсім буденним речам – мікрохвильовкам, автомобілям, мобільним телефонам. Святкове дійство сподобалось не лише малечі, а й дорослим.
Це дуже хорошо, що для дітей дом офіцерів збирають. Внучки наші їдуть, і внуки, і діти наші. Це дуже хорошо, добре. Це ж кожен рік так буває.
Ну, хто ж про нас не попечеться, якщо не наше міністерство, скажімо так. Більше про нас думати ніхто не буде.
Ой, ялинка пишна, золотисті віти, свято новорічне зустрічають діти.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
Наразі це всі новини з життя українського війська. З вами була програма «Служу Україні» та я, Валентина Аксьонова. Зустрінемось вже наступного року. Зичу вам веселих свят і нехай дві тисячі дванадцятий принесе тільки мир та злагоду. На все добре!